Який смартфон POCO краще купити у 2025 році? Щоб розібратися в цьому питанні, я склав таблицю рівнів за співвідношенням ціна-якість для всіх моделей POCO останніх двох років. Рівень C не варто купувати, B прийнятно, але є варіанти цікавіші. A – хороший вибір і S – топ за свої гроші. Для цього я порівняв кожну модель з прямими конкурентами і знайшов найкращі альтернативи, які теж покажу у відео. А наприкінці анонс двох потужних новинок POCO, які вийдуть уже цього року. Може, є сенс почекати? А найвигідніші ціни на моделі POCO, як завжди, знайдете в описі. Ну що ж, не будемо гаяти часу. Poco C65 навіть за свої 5 тисяч гривень не вражає. Екран має скромну роздільну здатність HD і яскравість до 600 ніт. На яскравому сонці видно не дуже розбірливо. Helio G85 – це старий G80, але під новим іменем. Пам'ять типу eMMC. Додатки відкриваються з паузою на каву. Відео тільки 1080 і тільки 30 FPS без стабілізації. Зйомка на ходу – це просто суцільна тряска. Під час дзвінків екран іноді живе своїм життям через віртуальний датчик наближення. Що тоді краще взяти? Може, Redmi 13C, але ж це майже повний клон. А може, Samsung A06? Як варіант, адже він хоча б заряджається швидше і знімає 60 FPS у якості 1080. Але ще є Poco C75. Цей рейтинг забрав у мене тиждень часу. Надіюсь, це варте вашої підписки та вподобайки. Poco C75 – це, по суті, перейменований Redmi 14C, без якихось відчутних поліпшень порівняно з C65, а подекуди навіть гірше. Так, додали частоту 120 Гц, анімації стали плавнішими, але екран так само не дуже чіткий, знову роздільна здатність HD і низька яскравість. Захист IP54 прибрали, фронталка залишилася без стабілізації, а зарядка відкотилася до 18 Вт, стала ще повільнішою. Продуктивність? А що б його? Знову слабенький процесор із 80-ї серії Helio G. То що краще взяти? Ось Infinix Hot 50 багато в чому кращий, у нього яскравіший дисплей з роздільною здатністю Full HD. Процесор Helio G100 швидший на 50%, і навіть у звичайних завданнях різниця помітна. Та дідько, навіть Poco M5S нехай старенький, зате з AMOLED-екраном і потужнішим Helio G95. Poco M6 4G на перший погляд здається нарешті адекватним бюджетником. Full HD дисплей, сучасний дизайн без краплеподібного вирізу. Але знову маса компромісів. Так, екран став кращим, але частота оновлення 90 Гц зовсім не тягне на поліпшення, а на сонці картинка сильно тьмяна, важко щось розібрати. Процесор теж слабкий і відчутно. Відкриваєш додаток, чекаєш, перемикаєшся між вкладками, терпиш. Але позитивні моменти теж є. Камера на 108 мегапікселів знімає помітно краще, ніж серія Poco C. Фронталка отримала стабілізацію і нарешті з'явилась швидка зарядка 33 Вт. Навіть є інфрачервоний порт. І все ж, чи варто брати? Якщо порівняти з Poco M5, то, на жаль, M6 – це крок назад.
Продуктивність гірша і загальної плавності так і не додалося. Краще вже розглянути Redmi 12 5G, він працює на 50% швидше і з більш швидкою пам'яттю UFS. А якщо є можливість доплатити, Samsung Galaxy A16 виглядає більш збалансованим і приємним у використанні. Poco M6 5G проходимо мимо і бажано на максимальній швидкості, та й рідкісний цей персонаж у продажу. Poco M6 Pro. Ось ми трохи підняли цінову планку і нарешті щось вартісне. Звичайно, хотілося б чипсет потужніший, але навіть із G99 ультрасмартфон доволі спритний. Головна перевага – AMOLED дисплей 120 Гц. Він яскравий, соковитий і виглядає набагато краще, аніж IPS у дешевших моделях. Гібридні стереодинаміки звучать нормально, плюс на місці аудіороз'єм та інфрачервоний порт. Приємний бонус – FM-радіо. Автономність хороша, у тестах 13,5 годин відео або майже 7 годин ігор. Зарядка до 100% триває всього 44 хвилини. А що там конкуренти? Ось Samsung Galaxy A25 приблизно на одному рівні, а Redmi Note 14 пропонує батарею 5500 мАч і яскравіший дисплей, але зарядка в нього повільніша. Отож, Poco M6 Pro – це цілком нормальний варіант за свої гроші, збалансований бюджетник. Poco X6 – це справді помітний апгрейд порівняно з Poco X5, і, що приємно, коштує помітно дешевше, ніж новий X7. Головна перевага – це OLED-дисплей з підтримкою Dolby Vision. Екран яскравий, соковитий, один із найкращих у сегменті. Плюс захисне скло Gorilla Glass Victus, чим не кожен бюджетник може похвалитися. Є й інші приємні речі, як от швидка зарядка на 67 Вт і процесор Snapdragon 7S Gen 2, який дає хорошу продуктивність без перегрівів. З камерами все просто. Вдень знімає гідно, вночі середньо, але для цього класу це норма. З мінусів оновлення до HyperOS з'їдає одне з трьох великих оновлень. Можна, звісно, розглянути Moto G75, особливо якщо ви віддаєте перевагу IPS-дисплеям, плюс тут є водозахист IP68 і хороша продуктивність. Якщо ж знайдете за схожою ціною Realme 13 Plus, це буде кращий вибір у багатьох аспектах. А ось Samsung A35 нехай трохи дорожчий, але з кращою камерою, преміальними матеріалами і повноцінним водозахистом. Коротше кажучи, Poco X6 – це хороший телефон за свою поточну ціну, хоча, звичайно, є сенс доплатити за проверсію, якщо потрібен запас продуктивності на кілька років. Poco X7 на перший погляд здається цікавим варіантом. Ну правда, тут тобі і водозахист IP68, і яскравість екрана помітно вища, ніж у попередника, і навіть підтримка eSIM. Звучить багатообіцяюче. Але варто копнути глибше, і стає зрозуміло. Оновлення вийшло слабким, особливо якщо поглянути на конкурентів.
Головна проблема – це X6 Pro. Він коштує майже тих самих грошей, але при цьому майже вдвічі швидший за продуктивністю, має пам'ять UFS 4.0 замість застарілої 2.2, зарядка швидша, автономність краща. Є й інші вельми гідні альтернативи, наприклад, Honor 90 пропонує кращі камери і трохи швидший процесор. А Motorola Edge 50 Neo виділяється трьохкратним оптичним зумом, зйомкою в 4К на фронталку і швидшою зарядкою. Ну що ж, без зниження ціни X7 це дуже сумнівна покупка, але це тільки моя особиста думка. Poco X6 Pro. Ось він той випадок, коли смартфон із середнього сегмента видає майже флагманську ігрову продуктивність. За ці гроші залізо тут просто вогонь – 1 400 000 балів в Antutu. Також гарний AMOLED дисплей з яскравістю в 1800 ніт у HDR. Дивитися фільми або гортати стрічку на сонці без проблем. Автономність не підвела, майже 14 годин відео і 7,5 годин ігор, плюс швидка зарядка 67 Вт. Але без ложки дьогтю не обійшлося, корпус пластиковий, у руці відчувається, ну так би мовити, не преміум. І камера, яка вдень ще справляється відмінно, вночі, на жаль, особливо не дивує. А що там із конкурентами? Google Pixel 7a і Samsung Galaxy A54. Це якщо важливі кращі камери і довгі оновлення, але в швидкості роботи вони явно поступаються. Redmi Note 14 Pro Plus із захистом IP68, 120 ваттною зарядкою і підтримкою eSIM, але за продуктивністю знову помітно слабкіший. До речі, як і Motorola Edge 50 Neo з хорошими камерами і міцним корпусом, але там ще й батарея слабенька. Як підсумок, Poco X6 Pro підійде якнайкраще, якщо ви шукаєте максимум потужності за адекватні гроші і не сильно вибагливі до камер. Ще більше деталей, розширені характеристики, повний перелік плюсів і мінусів, а також всі наші рейтинги, яких немає на Ютубі, на нашому офіційному сайті, посилання у закріпленому коментарі. Poco F6. А ось тут варто задуматися, чи потрібен вам F6 Pro, коли він дорожчий на $100. Тому що цей малюк зі Snapdragon 8s Gen 3 видає топову продуктивність за дуже адекватні гроші. Багатозадачність, легко, ігри, Adreno 735 спокійно тягне найвимогливіші проекти. Але справа не тільки у швидкості. Тут яскравий OLED-дисплей з підтримкою HDR10+ і Dolby Vision, зарядка потужністю 90 Вт, всього 37 хвилин і у тебе 100% енергії. Відео можна знімати в 4К з 60 FPS, проте вночі камера зовсім звичайна, без чудес. Екран прикритий склом Gorilla Glass Victus. Що приємно, комплект поставки тут нормальний, без цих ваших «докупіть зарядку окремо». З іншого боку, автономність рекордів не ставить, хоча день тримає. Утім, одразу три конкуренти пропонують більше за свої гроші. Які саме, дізнаєтеся з мого відео про найкращі смартфони до 15-17 тисяч гривень.
Таким чином, якщо вам потрібен потужний смартфон з якісним екраном і без грабіжницького цінника, Poco F6, безперечно, один з хітів сегменту. Poco X7 Pro. На відміну від суперечливого Poco X7, цей смартфон зовсім інша ліга. Почнемо з практичних речей. Захист від води і пилу за стандартом IP68, батарея 6000 мАч, і це до 14 годин відео або 6 годин ігор без підзарядки. Ще й реверсивна зарядка є для підстраховки навушників. А тепер про головне, про продуктивність. В AnTuTu він вибиває рекордні у своєму класі 1 600 000 балів. Тест графіки також змушує конкурентів діставати сигарети. Картинка на екрані яскрава, соковита, з класною контрастністю. А як же камера? Так, вона знімає в 4К і 60 кадрів на секунду, навіть є оптична стабілізація на основному модулі, і вдень кадри дійсно хороші. Але ось нічна зйомка і селфі не сильна сторона POCO, тут доведеться змиритися. Якщо вас цікавить щось потужніше, Redmi Turbo 4 дасть ще більше FPS і більшу батарею. Але готуйтеся до танців із локалізацією. Realme Neo 7, мабуть, єдиний, хто може дати гідний бій. А ось якщо камера в безумовному пріоритеті, тоді доведеться доплатити за Samsung S23 FE або Pixel 7 Pro. Як висновок, Poco X7 Pro точно один з найкращих варіантів за свій прайс. Звісно, ви можете не підписуватись на мій канал, але щоб отримувати корисні поради з вибору техніки і надалі, вам необхідно підписатись просто зараз. Poco F6 Pro смартфон потужний, це факт, але ось на тлі X7 Pro, який коштує приблизно на $120 дешевше, він все ж здається трохи переоціненим. За продуктивністю вони майже однакові. Хоча, звісно, у F6 Pro є свої козирі, наприклад, нічна зйомка, тут вона дійсно краща. Алгоритми добре підтягують яскравість, зберігають деталізацію, і якщо ви часто фотографуєте в темряві, різницю помітите. Але ультраширик, на жаль, все одно слабенький. Із приємного, корпус тут із металу і скла відчувається преміально. AMOLED-дисплей на 120 Гц яскравий і чіткий, контент дивитися приємно. Зарядка цілих 120 Вт і адаптер вже в комплекті, що сьогодні зустрічається все рідше. Автономність хороша, але не видатна. Саме тут і починаються нюанси, особливо якщо порівнювати з більш доступним X7 Pro. Батарея тут лише 5000 мАч проти 6000 у конкурента. Захист лише IP54 проти повноцінного IP68. А ще немає eSIM, що дивно для смартфона такого рівня, і порт USB 2.0. Швидкий телефон з повільним портом – це дивно. Пройдемося по конкурентах. Тут є цікаві варіанти. Samsung S23 FE зараз помітно подешевшав і пропонує кращі камери приблизно за ті самі гроші. А ось Motorola Edge 50 Pro нехай і повільніший, зате з OLED-дисплеєм на 144 Гц і безпечним мерехтінням.
Плюс IP68, 125 ватна зарядка, підтримка бездротової зарядки і камера з триразовим оптичним зумом. Як підсумок, Poco F6 Pro сам по собі це хороший смартфон, але він не зовсім бюджетний і на тлі конкурентів не виглядає чимось особливим. Звичайно, ви можете мати інші думки, пишіть у коментарях. До речі, вже зовсім скоро оновиться серія POCO F. Моделі F7 Pro і F7 Ultra вже пройшли сертифікацію в Індонезії. Pro-версія отримає Snapdragon 8 Gen 3, дисплей з яскравістю до 3200 ніт і акумулятор на 6,5 тисяч мАч із зарядкою 90 Вт. Нова ультраверсія запропонує потужніший Snapdragon Elite, потрійну камеру з просунутим зумом і бездротову зарядку 50 Вт.